Вітаємо! Це суперквіз, і він присвячений чудесам Старого Завіту. Правила дуже прості. Запитань буде п'ять, стільки ж, скільки пальців на руці. Щоб оцінювати результат, пальці можна загинати. Відповіси правильно – загинаєш палець. Помилишся – не загинаєш. Ми будемо самі засікати час і наприкінці оголосимо результати. До речі, у наш квіз набагато цікавіше грати групою, якщо у вас, звісно, є така можливість. Отже, пристебніться, ми починаємо. Скільки разів Неєман мав пірнути у річку Йордан для зцілення? Підказка. Це число ми часто знаходимо у Біблії, у природі і навіть у народних казках. Відповідь. Неєман пірнув у річку Йордан сім разів, і це дало йому зцілення від страшної хвороби. Безумовно, це не просто зцілювальна властивість води, це прояв Бога через акт віри. Скількох людей кинули в піч за наказом царя Навуходоносора? Ці люди не відцуралися від Бога, і піч була страшним покаранням. Відповідь. У піч кинули трьох сміливців. Вони на диво вижили, незважаючи на аномально сильний жар. Вогонь їх не скалічив, навіть запаху не лишив. Їм допоміг Бог, який був присутній у цій печі з ними. Скільки днів Йона просидів у череві кита? Підказка. Стільки ж часу минуло, перш ніж Христос воскрес. Відповідь – три дні. І сам факт, що пророк вижив, це справжнє диво. Ця велетенська риба була інструментом Бога, щоб спрямувати Йону на потрібний шлях. І також кит у цій історії є транспортом. Як Бог зупинив зведення Вавилонської башти? Може, він метеорит кинув? Або наслав цунамі? Відповідь. Бог перемішав мови, і люди, не в змозі порозумітися, не змогли продовжити проєкт. І останнє особливе запитання. Хто зміг пояснити сон Навуходоносора? Варіанти: Йосип, Седрах, Ной, Даниїл. Ще раз, значення сну пояснив Йосип, Седрах, Ной чи Даниїл.
Відповідь Даниїл. Цар побачив дуже шокуючий сон і після пробудження вимагав, щоб придворні сновидці, не знаючи сюжету, пояснили його значення. Навуходоносор навіть погрожував стратою всіх, хто за це відповідає, і в цій історії всіх врятував Даниїл. Він зауважив, що всі таємниці відомі Богові, і Бог допоміг розповісти, що саме наснилося цареві, а також докладно пояснив нічне видіння. От і все. Хоч би який є результат, ти все ж дістався фіналу. Отже, підсумуємо. На екрані ти бачиш звання відповідно до загнутих тобою пальців. Стажист, учень, суперучень, майстер та супермайстер. Від імені суперкниги ми вітаємо тебе з досягнутим результатом. Хоч би що, але ми сподіваємося, сьогодні ти дізнався щось нове. Здобув не так багато балів, як хотів, не журися, все ще попереду. Здобув багато, намагайся не загордитися. А ми нагадуємо, що ти можеш підписатися, поставити вподобайку, а ще подивитися тут інші відео. На каналі багато цікавого. З вами була Суперкнига. До нових зустрічей!